Вітаю вас! Я вихователь у самих маленьких діточок. У нас на цьому тижні була лексична тема «Україна – рідний край». І хоча ми з вами зараз живемо в буремні часи сьогодення, але підростають наші малята, наші патріоти, наші маленькі українці. Заради них ми повинні з вами жити, творити, навчати їх і любити. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни. Запрошуємо вас до перегляду патріотичних віршиків про незламну Україну.
Піно, моя мила, ти моя рідненька. Я так сильно тебе люблю, хоч я маленька. Країна моя люба, ти моя лялека. Сьогодні біда люблю котик, це моя. Україна моя мила, ти моя ніненька. Я тебе так сильно люблю,
Хоч.
хоч еще маленька. Ну, синяя Україна, мила, ідея.
Україно, моя мила, ти моя, я тебе так щиро люблю, хоч я.
Я тебе сильно люблю. Еще маленькая.
Україно,
Моя мила, моя
ти рідненька.
рідненька.
Я так сильно.
Тебе люблю.
Хоч
Хоч.
я ще.
Давай, Нікіта. Україна.
Україна.
Моя.
Синя.
Ти.
Іденька.
Я.
Сина люблю.
Хоч я.
Амлін.